Глава сьома. На тобі значок, що ти дурачок! В Україні дуже багато університетів. За їхньою кількістю на душу населення наша країна займає ледь не перше місце в Європі. Вони дуже різні – хороші, посередні, погані. Кожен універ має своє лице й писані та неписані правила. В державних вузах, як правило, важко навчатися, а є й комерційні, котрі не напружують студентів, тупо продають дипломи і випускають тупих спеціалістів. Та у всіх українських вишів існує одна спільна характерна риса, якої вони і не думають позбуватися. Щойно випускник переступає поріг своєї альма-матер, на вихід, отримавши корочку про вищу освіту, з тієї ж секунди універ забиває на нього міцний, здоровезний і ржавий болт. Ти диплом отримав? А тепер вали звідси і не відволікай конвеєр вищої освіти від роботи. Зустрічі випускників, працевлаштування, наукова робота – то не до нас, то до Ліги Плюща. Точно така ж доля спіткала й близнючок. Тільки-но вони отримали дипломи, так зразу й понюхали дупи своїх універів, якими ті моментально повернулися до своїх червонодипломниць. Найпершою з сестер запах реального життя скуштувала Віра, адже її навчання виявилося найкоротшим – п'ять з половиною років. Відтак, по закінченню навчального закладу, вона залишилася не лише без певного стилю життя, улюбленого заняття та додаткових грошей у вигляді стипендії, а й без даху над головою. Та все ж, дні, проведені в акторському університеті, і отримана професія стала їй у нагоді. Тож, використовуючи свою майстерність, Віра півроку грала роль Надії і жила з нею у гуртожитку. Процес проникнення додаткової запорожець відбувався, як правило, після вахтерської перезміни, коли робітниця попередньої зміни бачила одну сестру, а її змісниця зустрічала вже другу. Трохи кращими були справи у Любочки. Після закінчення магістратури її чекали три роки інтернатури з відповідним правом проживання в університетському гуртожитку. «Ладно, дівки, не будемо киснути», – підбадьорила сестер Надя. «З'їздимо до батька та порадимося, може, він щось порадить». У перші ж наступні вихідні близнючки так і зробили. Сівши в п'ятницю на запорізький потяг, вже суботнього ранку вони дісталися рідного місця і подалися до батька на Павло Кічкас. Вихідний день видався ну просто прекрасний. Сонце, легенький вітерець і жодної тобі хмаринки на небі. Точно таким же був і настрій дівчат. Вони йшли і весело дискутували, як розкриють батькові таємницю, що жодна з них не стала металургом. Проте всі вони отримали достойні професії. Така ненапружена бесіда продовжувалася б до самих дверей квартири, якби Люба різко не перервала її.
Стоп! Сеструні, далі не йдемо. Подивіться туди. На прогулянковому майданчику біля дев'ятиповерхівки неспішно прогулювався їхній батько. Дівчата з радістю підійшли до нього і привіталися, але той був не сам. Його під руку тримала молодиця років тридцяти п'яти чи, може, сорока, і щось завзято щебетала. Зовні вона виглядала дуже симпатично, та не той аспект зовнішності батькової спутниці пригорнув до себе увагу сестер. Окрім звичного для всіх жінок бюсту, з її просторого сарафану випиралася ще нижня частина живота, точно вказуючи на те, що місяців за п'ять сім'я Запорожець поповниться ще одним членом. Дівчата, їдьмо на Балабине, а батькові зателефонуємо, аби він приїхав. Там і поспілкуємося, запропонувала Віра. А про що, власне, спілкуватися? Здивувалася Надя. Все і так зрозуміло. Дитинство закінчилося, у тата з'явилася нова сім'я, а ми маємо розраховувати лише на себе та на допомогу одна одній. Відтак, нам нема чого робити в Запоріжжі. Ні акторці, ні біологу тут не знайдеться притомної роботи. Та й хірургів вистачає. Не думаю, що за три роки Любиної інтернатури щось зміниться. Треба повертатися в Київ. А де будемо жити? Поцікавилася Віра. За місяць у тебе закінчиться право на проживання в гуртожитку. Відтак ти, як і я, опинишся посеред неба на землі. Доведеться знімати квартиру, відповіла Надя. Або продовжити навчання, додала Люба. Слава Богу, аспірантуру ще ніхто не відміняв. А це ідея, погодилася Надя. Тим паче, що й іншого виходу я не бачу. Ну, аспірантура так аспірантура, підвела підсумок Віра. Після невдалого візиту до батька сестринська трійця попрямувала в гості до бабусь та дідусів, але й там вона довго не залишалася. За ті шість років, що дівчата прожили в Києві, вони повністю окиянилися і почувалися в Балабиному радше гостями, аніж аборигенами. Відтак, вже в неділю вони взяли зворотні білети і понеділкової ночі дісталися столиці.